Вітаю! Подивимося на таку тему, розберемо таку тему, в чому ж небезпека ритуалів, і розглянемо конкретно переклад скид хвороби. І так, ви повинні розуміти, що хвороби можуть бути, перше, кармічними хворобами, відпрацювання кармічні. По-друге, вашими особистими помилками і неслідкуванням за власним здоров'ям, і несвоєчасним зверненням до лікарів. Третє, обратками, откатками. Тобто, можливо, ви робили якусь магію, порчу або бажали комусь зла. І тепер це все проявляється у вигляді хвороб. Четверте, хвороба дана вам для того, щоб ви почали молитися, вимолювати і потім в кінці увірували в Бога. Хвороба дається для завершення життя людини. Родові хвороби через рід передаються для відпрацювання гріхів покійних родичів. Або, наприклад, ви отримали родову силу і разом з цим всі хвороби, які були у вашому роду. І знайте так, що не всі хвороби можна зняти і не потрібно їх знімати. Бо якщо ви починаючий практик, ви на собі не маєте тих, того захисту, який е, має на собі майстер, ви не маєте знань, як це правильно виконувати, а бачили просто техніку. І взялися перекидувати, скидувати, знімати хвороби. Ах. То є вірогідність сто відсотків, що ви е, заберете всі ці хвороби на себе. І якщо ця хвороба дана людині для того, щоб вона завершила своє життя, наприклад, через хворобу людина очищує свої гріхи, які вона наробила на протязі життя, і потім помирає. Якщо ви беретеся такі хвороби перекидувати, знайте, життя за життя, можете купляти собі Христа просто. Якщо ви взялися е, собі це знімати і не маєте взагалі ніяких сил, знаєте то тільки техніку, як то все виконувати, е, то є вірогідність, що нічого взагалі не трапиться. Але якщо у вас є схована сила, ви біопрактик, енергетик, і ви не знаєте про цю силу, або навіть знаєте про цю силу, але не її не прокачуєте, не розвиваєтесь в цій справі, можете тягнути цю хворобу на якийсь предмет і І не повністю її витягнути. Це по типу як прища, давите, давите, а все одно гній застається всередині і потім знову нариває. А потім ця хвороба може розвинутися в щось серйозніше, якщо ви повністю її не витягнете. Ще гірше, якщо ви берете це все, знімаєте, перекидаєте, це темних практиків е, стосується, перекидаєте на щось і даєте комусь, якій, якійсь дитині, сусідці на город перекидаєте. Знаєте, що якщо ця людина, якої ви там зробили, скинули, вона практик, то в, в течение, на протязі доби вам капздець, повна дупа. Якщо не практик, звернеться до практика там, на власній силі, заступиться родовід, на протязі трьох суток доби вам повна дупа настане. Далі. До мене звернулися люди, які знайшли такий ритуал в інтернеті. Щось там водити по собі тряпочкою і скидувати на тряпочку хвороби. І от ця людина в мене питає, чи може вона самостійно провести цей ритуал, того що в ритуалі майстер сказав, що можна провести самостійно такий ритуал. Ох, ну, знаєте, що це, я подивилася цей ритуал, і я побачила в цьому ритуалі самоділ. Що таке самоділ? Людина сама придумала, десь щось взяла, переробила і не знає техніку виконання, взагалі не знає про оригінальний там ритуал. В оригіналі червона тканина використовується для зняття рожі. Рожа – це таке захворювання, воно є як енергетичним захворюванням, так і в медицині таке, такий термін є. Тому можете прочитати докладніше стосовно цієї хвороби. Далі. Береться тканина, не чисті труси, не батькова червона рубашка. Ідете, купуєте в спеціальний день, купуєте рулон червоної тканини. Потім один раз у році на Пасху ідете, освячується ця тканина, і вона намолюється, і кожен відрізок тканини для кожної людини свій. Тобто повторну ту тканину використовувати не можна. Далі, що ще хочу сказати. Стосовно відкупу, питає мене людина стосовно відкупу в цьому ритуалі. Який відкуп? Просто ви можете собі купити морозиво. Ви працюєте на власній силі.
У вас немає напрацювання на даний момент з християнським егрегором. Ви не співпрацюєте з ним, тому ви працюєте тільки на власній енергетиці. Ви не працюєте з язичським егрегором, того що у вас немає напрацювання з цим егрегором. Ви працюєте на власній силі. А якщо ви працюєте на власній силі, тому ви платите власним здоров'ям, власною життєвою енергетикою. Прошу, не чудіть, звертайтеся до практиків. Цей ритуал зняття рожі червоною тканиною передається в сім'ї роками, від покоління до покоління. І знають це, як робити, тільки справжні майстри і практики. Вся інформація в інтернеті стосовно ритуалів, яка викладається або викладається не повністю, викладається тільки техніка, або немає там кінця, і є тільки середина, або взагалі показують середину і нема початку, нема кінця, нема підготовки, немає завершення, що ти в кінці з цим всім робиш. Люди, прошу вас, будьте уважні, включайте логіку, не творіть всяку діч.